Всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Так, це Palworld. Коли ця гра вийшла, вона була, ну, типу, багато хто про неї казав, але я чомусь не сів і не пограв в неї. І зараз з'явилась така можливість в неї пограти. Завдяки Game Pass, дякую. На жаль, нема української локалізації. Це дуже прикро. Я йду в World Name, ну, Almost Island. Almost це майже, якщо що. Підтвердити, я нічого не міняю, я перший раз граю. Тому я не йду в мультиплеєр, хочу без мультиплеєра розібратись. Взагалом, мене завжди вабить ось цей вайб покемонів і так далі. Та майже Микита, нехай. Лишається назва. Давайте стандартного перса залишимо. Мене влаштовує. Мене влаштовує. А якщо я. Ні, я не хочу тикати рандом. Нехай. Та, я готовий стартити. Буду сам розбиратися. Я не проходив навчання, нічого такого, навіть відоси по цій грі не див. О, що ви на мене дивитесь? А я соромлюсь, ви що? Які, ну, блін, не знаю, мене завжди вабить ось цей вайб покемонів. А давайте ми не будемо робити вигляд, що вони не надихались, ці розробники, покемонами і арком. І мене вабить Арк. Я грав в Арк, і вабить. Хоча в покемонів я, до речі, жоден раз не грав, що дуже дивно. Жодного разу я не грав в покемонів. Треба. І аніме не дивився, треба хоча б щось з цього зробити. Так, що? Що мені робити? Дайте мені побігати. Так. Fast travel, open the option menu, check the survival guide, pick up fallen branches. Коротше, розберусь сам. Бити, стрибати, B build, B. Не вистачає матеріалу, мені потрібна деревина. Побіжали. Але мені, до речі, щось типу квесту дають. Ну, типу, о, в мене є відмітка. Побіжали по відмітці. Мені в цей бік, по ідеї, біжати треба. Ні, ще графон, не знаю, чомусь мені нагадує. Знову ж, о, це швидке переміщення. F. Fast travel. Що ти? Хто ти такий? Хто ти такий? З тобою можна побалакати? F-talk? Ой, а я не хочу все. О! Мені дали 10 деревини. Примітивний робочий стіл. Так, стоп. Ти хто? Не. А я тебе не можу вбити. Просто вдарити, окей. Мені відкрили примітивний робочий стіл. Припустимо, я тут. Поки що тут його побудую. F. Затиснути будувати, нехай. F. Рецепт. О, мінімальна бітка. Давайте. Почати виробництво. А, F. А, тут все саме робити. Я знаю, що потім можна буде набрати собі ось цих. Я буду називати їх покемонами. Ось цих покемонів, і щоб вони брали і робили це все. Я, до речі, другий рівень. О, і тепер я можу з тобою щось зробити. Не, не. Ти будеш відбиватись? Ні. Ой. Ой. Я тебе вбив. І що з тобою робити? Ні. А що можна ще з вами робити, окрім як бити? Як вас приручати?
Я маю невикористані поінти. Так, це мій інвентар. Key items, інвентар. Так, це все прикольно. Там їсти треба буде, паті нема. Ага. У мене є 7 очків технологій, і я б таки, що поки що не дуже активно їх використовувати, а більш поступово. Так, це для захоплення. Відкриваю. Це для захоплення палів. Це. Угу. Palbox це треба, щоб зробити базу. Це також беру. Все інше поки що я не поспішаю брати. Так, щоб тебе побудувати, мені треба палдіум фрагмент і потрібно каміння. Палдіум фрагмент. Випадково не з тебе він береться. Звучить як щось, що береться з. Може з пала випасти. Wool. Так, м'ясо. Вовна, це що? Траву не можна збирати? Окей, припустимо, я захочу деревину зібрати. Доброго вечора, дерево. Так, воно. А, ось, я б'ю, дерево збирається. Логічно. Fiber зібрав. Мене цікавить, де взяти фрагмент. Можливо, треба було навчалку пройтись, але ну, ми ж не слабких. Так, ще трохи камінічка. Також десь потім знадобиться. Так, окей. Мені, до речі, один з квестів — це скрафтити Pal Sphere. Так, а ти що, агресивний на мене? Давай, опа. Ухилився. Тепер моя черга тебе бити. Не, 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 не. О, третій рівень. Що мені відкриває третій рівень? Лук. Це завжди прикольно. Ліжко. Pal bed. Тут вони відновлюються. Так, тобою я можу лагодити. І Клаус. Це для. Окей. Для обладунків. Почекаємо. Ніхто на мене не агресивний? Так, я тут щось О, просто підняв дерево. Мене, до речі, кудись. А, це, до речі. А, це позначка, яка веде до цього швидкого телепорту. Все, окей. Там на горі. Ти, я можу скрафтити тебе теоретично. Палдіум фрагмент. Щось мені підказує, що палдіум фрагмент. А я не можу навестись, щоб ти підказав мені, що робити. Палдіум фрагмент падає з палів. О, до речі, новий build. Pal. А, є. А ось є. О, тут це скіни палом, це palbox. Окей, для цього треба палдіум фрагмент. Давайте побіжимо в великий світ, тому що мені не подобається те, що я такий зупинився на цій території. Або навпаки, мені поки що треба краще зупинитись на цій території. Коротше, побіжав досліджувати. Я не зупиняюсь тут. Я бачу там курку, яку можна вбити. Все, моя зараз мета — знайти палдіум фрагмент. Я не знаю, як він добувається. Не, не, не. Можливо, з курки впаде. Ну, в плані логічно, що воно з пала впаде. Скоріше за все, якщо це палдіум фрагмент. Або, правильніше сказати, покемон фрагмент. Щоб якесь більш швидке переміщення. О, доброго вечора. Не.
Ні, все одно нічого такого. Давайте поступово зараз буду спускатись. До речі, як користуватись швидким переміщенням? Я в будь-який момент можу сюди телепортуватись. Є маркет, можна? Ой, я не хотів. Так, я бачу спуск до води. Мені не подобається, що тут не рівнинна мапа. Мені більше подобається рівнина. А чому тут нікого нема? А, є якийсь рожевий пал. Ось він виглядає якось більш дорослим. Хочу лук, я не знаю. О, F. Так, нащо ти мені? Це руда, скоріш за все. Не знаю, з чого я вирішив, що це руда. Хоча ні, даєш ти мені поки що тільки каміння. О, руда. Це стаміну витратив. Тут просто яйце, дякую. А Q, щоб кинути палсфер, у мене нема палсфери. Ось, мене ти цікавиш. Другий рівень, жінка, а ну-ка. Не. Блін, шкода, це ж котик. Red Berries. Так, і ще одного. Нема палсфер. Палфрагмент, точніше, ніде не падає. Ні з кого не падає. Де мені взяти палфрагмент? Я взагалі хочу до берега дійти. Тут падати буде тупо. Можна телепортуватись? Пелдек, це ти. Дякую. Це де вони обітають. Так, давайте ще раз. Б. Примітивний workshop. Workbench, точніше, вибачаюсь. А, тут, до речі, є і сокиру можна зробити, і кайло. Давайте і те, і те зробимо. Так, це сокира була. Тепер кайло. І насправді мене вабить в технологіях дуже сильно лук і стріли. На лук мені не вистачає деревина, дерева, каміння і fiber. Цікаво. Якщо воно працює так само, як арк, то fiber можна видобувати? Ні. Тоді дай мені сокиру. Не, не. Зараз буде багато деревини. У, є, я тебе доламав. Так, якщо на тебе подивитись, мені тепер точно. Ого, 30 деревини треба. Так, стоп. Вибачаюсь тоді. Давай каміння візьму. Але це руда, це не каміння. Давай тоді прям каміння. О! Я знаю Палдіум елемент. У мене є палдіум елемент, він просто може випасти звідкись завгодно? Ви це хочете сказати? Ой, я, можливо, скоро буду забитий. Окей, тікаємо. Ти йдеш зі мною, якщо що. Так, доброго вечора. Я можу тебе скрафтити? Старт. Є палсфер, і на Q я можу кидати. Ой, а я не хотів. Я його прогавив? Ні, я не прогавив. Ось тебе припустимо. Я прогавив палсферу, серйозно, я випадково кинув і прогавив її. А, в мене ще пал елемент є. Давайте ось так по максимуму почати. Вперед. Так, ну, жали звідси. Використаю на комусь, кому можна піймати. Я не знаю, я кудись забрався. Насправді кажучи, я в цій грі навіть бачу елементи від Геншина. Не знаю, ось ця полоска енергії мені дуже Геншин нагадує. І ось це те, що вони дають ось так лазити. Де я? Хто я?
Мені не подобається тут мапа. Ну, така гірська мапа. Мені. Ну, фу, фу, фу. Ой. Ні. Давай більш обережніше я знайду, як спуститись. Сюди, сюди. О, я не помер. Далі сюди. З якої висоти я вже можу стрибати теоретично? Давай обережно. <laughs> Далі обережно спускаємось. Наскільки вистачить енергії? Все нормально, я живий. О, тут щось валяється. Скажи, що це елемент пал? У, два. Так, я бачу. Тут багато. Я знаю, що там далі ще є, я просто бачив, що там далі ще хтось є. Хочу повернутися нагору. Або свалити звідси подалі. Мене завжди дратує ось ця нерівнинність. Я обожнюю рівнинні елементи. О, ти нормально себе почуваєш? Окей. Так, Q. 26 шанс. М, а як кинути? О, треба було відпустити. Яке дурне. Але шанс замаленький, мені не подобається. Я хочу щось 100% захопити когось. Наприклад, тебе. І так, мені б дізнатися, з якої висоти можна падати. Ю? О, 11%. 13%. Чому так мало? Може, це ззаду просто треба ловити? О, так. На. І спіймав 29%? Ні. А прикро. Будеш тепер зі мною битись? Ти впевнений, що ти цього хочеш? На, заслужив. У, четвертий рівень. Що, я знову побудую тут bench? Почекай, я зараз тебе також спробую захопити. Тебе і. Ну, два поки що. Ти ж не нападеш на мене? Поки тут щось роблю. Я за тобою слідкую. Ой. Ззаду тебе обійти? Якби. Давай не розвертайся. Що? О, 33%. Давай, спіймайся. Ні. Ні. Що? Тепер битись будемо? Окей, якщо хочеш. Ой. Ні, ні, ні. Окей, давай когось іншого знайдемо. Щось ви всі такі противні. Може, курка краще шанс буде? Та ні, однаковий. На. Ну, знову 33%. Чисто по теорії ймовірності ти маєш спійматись. Ти не спіймався. Що, агресивно тепер будеш вперед? О, крутишся. Молодець. Тепер тебе просто добити. Сам винен. Так, мені не вистачає пал штук. О, я на пляж по ітогу вийшов. Туди, куди я хотів. Я бачу. Бачу. Доброго вечора. Скільки вас тут? Три пал фрагменти, прекрасно. Я не хочу. Мені здається, легше новий workbench побудувати, ніж повертатись до старого, ну, типу, серйозно. Поки у нас не буде жодної бази. Ну окей, повернусь, як зроблю тут все зараз. Що, забираю? Да. Я бачу щось цікаве. Що ти мені даси? О, видаєш палдіум фрагмент! Вау! Треба було з самого початку йти на пляж. Я ж якраз хотів на пляж піти. Вау. Ще є такі штуки? А коробки можна розбити? Ні. Було б прикольно, якщо коробки можна розбити і там щось випало цікаве.
Там я ще бачу палдіум елементи. Давайте зараз накрафчу багато ось цих кружочків. Палсфер. Як швидко я вже звик казати пал замість покемонів. Ну тут все через пал пишеться, тому легко звикнути. О, тут прям багато їх можна назбирати. Це що таке? Мегасфера. Але тобою зараз не буду користуватись. Але це приємно зараз взяти мегасферу дістати. Тут що це таке? Що ти таке? Pick up? Leaf McEffic? Окей. Ну, і насправді мені лінь повертатись до того воркбенча, тому я ось тут і попрацюю. <gasps> Мені може деревини не вистачити. Вони просто по всій мапі будуть, судячи за все, розкидані ці воркбенчі. Да, дарма я тебе побудував. Де найближче дерево? Я сам над собою знущаюсь. Я hungry? Можу я просто сире м'ясо поїсти? Чи мені обов'язково готувати? Блін, мене ще дратує, що на I не можна інвентар відкрити. А, права кнопка миші use. Use? А, і можна обрати навіть кого погодувати. Прекрасно. Ось тут дерево я бачу. Мені мало. Так, 6. О, ти не дерево. Ось ти дерево. 8. Скільки треба на одну сферу дерева? Блін, тут ще поблизу нема дерев. Який жах, який жах. Це прям неприємно. О, ще дерево. Вони хоча б тут валяються. Ось за це дякую за те, що вони тут валяються. Я б міг тоді і попередній не будувати. У мене тільки на 3. Хочу котика піймати. Мені ще подобаються ігри, в яких за кожну дію тобі дають досвід. Прям за кожну. Куди котик поплив? Навіть за підбирання дають. Так, ти. У, 31. Та вперед. Я хочу котика собі. Не вийшло. 12. Ну, зараз ми битись будемо. Бо я йому тепер не сподобався. Не, не, не. Але він третього рівня. Ну, ось там вівця, але щось мені підказує, що це вівця, яку я вже. Та, яку я вже побив до цього. Треба шукати нового пала? Ні, тільки на ніч. Я не хочу ніч. Так, давай створимо ще в мене. Я назбирав, ну, дерево на ще один. Поки я поруч з воркбенчем. Так, ще звикнути треба до того, що їх забирати треба. Мені потрібен пал, на якому можна буде бігати. Який буде мене перевозити. О, ще wood. І ще тут щось. Палсфер. Вау. Так, знаєте що? Технології. Bed. Відкрите ліжко, але. Да. Але в мене деревини на тебе нема. Там двадцятка треба на ліжко. Так, вибачаюсь. 26 шанс. Ну, спробую. Може і вийде. Напевно, рівня хорошого, третього. Не зміг. Та блін, мені все. О, а сокира прям хорошо їх б'є. Блін, і другий також проти мене. Ну, я хотів тебе спіймати. А ти змушуєш, ти примусив мене тебе вбити. Бо, як розумію, то тваринок, які на тебе агресивні, складніше піймати. Блін, поспати, треба було з самого початку про це думати. Але ось, я вже добіжав до найближчої деревини. Я сподіваюся, А, я не сокиру б'ю. Покажи, що в мене в руках. О, ось сокира. Все, вперед. Так, ну я зараз 20. О! Може вийде. Спіймайся, будь ласка.
Не спіймався. А як? Я взагалі колись когось спіймаю? О, а я змерзаю. Стоп, і в мене писано видно. А! Це прям ліжко, його не треба крафтити. Вперед. Чи. Блін. Ти маєш бути. Я зрозумів. Тільки на підлозі. Тоді Escape. Технологія. На wooden структура. Будівництво. Фундамент. Тримай фундамент. Будівництво. Інфраструктура, ліжко. Тримай. Швидко будуй. 20 секунд. А де моє ХП? Чому мені ХП мої не показують? Я просто помирати зараз не сильно хочу, чесно кажучи. F-sleep. Roof. Так як я розумію, це треба дах. Потрібен дах, окей. Б. Як скажете, фундамент. Дай ось тут якусь стіну. І ось roof. Все, тепер можна поспати. Що, хто там кукаріку робить? Ні, я хочу когось спіймати. Я хочу когось спіймати. Але тут всі навколо побиті. До речі, я там бачив якусь статуетку. О, ви вдвох. Так, головне, щоб вони не агресували на мене. Так. А, вони бачать мене. Ти? 29? Ну, не бігайте! Окей, почекаю, поки вони десь встануть. І що, ви що, розумієте, коли я на вас цілюсь? Якщо я просто відправлю. Ось так. М. Угу, це треба саме влучити. Окей, на них поки що заб'ємо. Я бачу там щось цікаве. Це, скоріш за все, ось цей мегапал. Так я б туди дістатись. Я бачу, я чую курку. Я почув. А, це ти вже побита курка. Мені дасиш по тобі зібратись? У, так. Ні, це яйце. Зібрати. Мені потім інкубатор допоможе. Вперед, 29. Шанс 29. Будь ласка, спіймайся. Будь ласка, я благаю. Та чому? Якого вже я по черзі не можу спіймати? 29% шанс мав би спрацювати хоча б раз. Хоча б раз. Ще одна курка ворожа налаштована на мене. Я навряд чи зможу її піймати, тому просто вб'ю. Це ж дає мені досвід їх вбивання. Чому так мало дамага ти наносиш? Коротше, чисто сокирою треба битись. А, там зброя побита. Ну, в плані сломана. Ось ти. 33. Якщо він зупиниться. Вперед. В сенсі. Так треба враховувати. Та ти знущаєшся. Два рази не долетів? Так в сенсі. Ти знущаєшся? Ти з мене знущаєшся? Ти серйозно з мене знущаєшся зараз? Вони просто жоден не долетів. Що? Я взагалі колись когось спіймаю. У мене саме деревини не вистачає. Ну, теоретично я можу багато палсферів зробити. А скільки? О, 70% спіймати. А, ні, я хорошим ловлю. Ну, нехай. Я просто такий, щоб хорошого на когось іншого витратити. І все одно не спіймав, серйозно? На, сокирою. Мені це якось прям дивно, що я нікого не можу піймати. При цьому шанс 70% був. Знаєте що? Зараз тут деревину зберу і нормально скрафчу нормальну кількість. Ой! Я не хотів тебе. Я сламав ще і workbench. Знаєте що? Якщо що, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Їх тут три в стімі, і плюс там DLC купа. Якщо у вас немає можливості придбати мої ігри, то пододавайте їх до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!